Любомир був у нас спочатку викладачем фізичного виховання, фізичної культури, який заявив про себе як дисциплінованого, активного, чудового педагогічного працівника. Працюючи на цих посадах, він займався дуже посилено тренерською роботою. Він готував переможців неодноразових спортивних змагань з волейболу, як нашого навчального закладу, так і команди «Карпатнафтохіму».
Перше, Любомир Богданович це показав дійсності тим, що він постійно посміхався. Так? Наскільки це було щиросердно з його точки зору, а його організаторські здібності ми оцінили, коли вже була помаранчева революція, пам'ятаєте, коли він, надівши шапку, той помаранчевий шалик, в бочці під кабінетом міністрів ту бочку тими патиками гатив, він наскільки, наскільки показував, що дійсно він вірить в ті ідеали і, і то є справа його життя, що коли в дві тисячі сьомому році треба було робити заступника директора з виховання, кажу: Любомир Богданович, ви маєте харизму, вас люблять студенти, а це не замаскуєшся. Любов студенти відчувають на якомусь такому рівні. Вас поважають викладачі, ну треба зробити, кажу, той якісний крок. Я був тоді якраз директором технікуму, треба зробити той крок, щоб із викладача фізичного виховання стати виховником. Ви тренер з волейболу, станете тренером з виховання для всього навчального закладу.
У Любомира почуття героїзму, патріотизму, національного патріотизму постійно було таке. Коли його в п'ятнадцятому році він добровольцем пішов в АТО, пробувши півтора року, він благополучно повернувся і працював успішно у нас. Тому, ви знаєте, в нього була фізична сила, що в коледжі ніхто не міг його поставити в армреслінгу на руку. Це, як казав, якась Божа сила в нього була. Його почуття цього національного патріотизму перевершувало все. І ви знаєте, коли постало питання, я так запам'ятав, двадцять четвертого лютого, коли Любомир каже: Любчик, ти ж законом захищений, ти ж не обов'язково можеш, ти, бо ти ж маєш навантаження достатньо кількості годин і так далі. А він мені відповів, каже: Петрович, а хто, як не я?
Хто такий герой? Герой – це людина та, яка могла дотриматися цієї відповідальності всіх своїх рис характеру, незважаючи на будь-які різні випробування, перешкоди, такі як страх, таких як якась непевність, змучився, не хочу. Людина відповідальна під час цілого свого життя. І пан Любомир є для нас кожного цим прикладом бути відповідальним, подивіться, до кінця свого життя, до, до останньої своєї хвилини.
Ми просто були шоковані, ми просто плакали, ридали з цього приводу. Але ми ж жили надією, що все ж таки він, напевно, живий, бо, знаючи його, він міг прийняти неординарне рішення в тій чи іншій ситуації. Розумієте, я собі так уявляв, їх просто розбомбили. А якщо б він був на полі бою, я зрозумів, що він би знайшов вихід і все ж таки він би Був рятувався з тої чи іншої ситуації. Такий він був. Ми його шукали довго, ми все надіялися, я допомагав дружині, де ми тільки не зверталися, їздили. Ну, на жаль, чуда не сталося. Ми змушені були, дружина впізнала в Житомирі в моргу.
Ми кажемо, що герої не вмирають, вони живуть біля нас, вони постійно живуть своїм прикладом, своєю любов'ю, вони несуть, виконують свій обов'язок, свою службу на небесах, як в небесному воїнстві. І це не просто якісь такі пафосні слова, щоб полегшити біль. Воно дійсно є, і я думаю, що кожен з вас це відчуває, і ту любов, і ту підтримку Любомира. І тому, так як тут є багато вихованців, я хочу вам нагадати, що найбільшим пам'ятник кожному наставнику, вчителю, тренеру його вихованці роблять своїм життям. Тому закликаю вас і бажаю, щоб своїм життям ви будували йому пам'ятник, те, що він заклав, ту любов, той оптимізм, те ставлення до життя, це те, що ви, що ви взяли і що ви маєте далі понести.
Оце студентська рада тут, які провадили, вони на третьому курсі, я вже говорив, вони його пам'ятають і хочуть дуже бути на могилі, коли будуть відкривати йому оцей пам'ятник. Дуже пам'ятають і жаліють, дуже жаліють. Бо він був, знаєте, така активна людина, ну нема з ким порівняти. Я вам скажу, це неординарна людина була, як фізично здорова, так і своїм таким багатим оптимізмом, своєю рухливістю, бажанням працювати в навчальному закладі, виховувати, навчати наших студентів.
Наша незалежна Україна зараз є, була і буде. Але ви знаєте, що ці сторінки завжди нам приходилося відстоювати. І якщо згадати, ми завжди були на коні і перемагали. І отож, нам всім бажаю, щоб якнайшвидше все закінчилося, ми повернули свої території, хлопці повернулися додому живими і здоровими.